До початку ХХ століття можливість використання математичних методів у психології вже не викликає сумнівів. Проте досі продовжуються дискусії про необхідність і межі їх застосування. Головне питання – психологія – гуманітарна чи природнича наука? Маючи на увазі дуалізм методів, тобто концепцію, що для певних явищ необхідно використовувати два різні методи, які доповнюють один одного. Тут варто згадати напівжартівливу класифікацію наук за Ландау. Він ділив науки на три категорії – природні, надприродні та протиприродні. Під надприродними він мав на увазі математику, оскільки та не має природнього предмету вивчення. Таким чином ми доходимо висновку, що наука сама по собі визначається не своїм предметом вивчення, а методами, якими це вивчення відбувається. В цьому сенсі психологію можна розглядати як науку і як мистецтво. І границя між цими двома розділами психології достатньо чітко визначена. Якщо ми маємо на увазі психологічні дослідження, то це, звісно, наука. Якщо ми маємо на увазі психологічну практику, наприклад, консультування, то це радше мистецтво, базоване на досвіді консультування спеціаліста. Спробуймо відповісти на ці питання. По-перше, що передбачає два твердження? Психологія – природнича наукова дисципліна та психологія – гуманітарна наука. Психологія – природнича наука, оскільки використовує загальнонауковий метод дослідження. Проте, у той же час психологія – гуманітарна наука за своїм предметом вивчення, але не за методом. Окрім цього, що є наукою, а що мистецтвом? Психологічне консультування, терапія чи порівняння методів терапії за ефективністю. Психологічна практика – це мистецтво, засноване на майстерності застосування існуючих методів. А порівняння методів терапії за ефективністю потребує наукового дослідження. Питання. В якій же мірі психологу необхідно знання математичних методів? Психологу-досліднику або експериментатору вони необхідні в повсякденній роботі. Але навіть якщо ви хочете стати психологом-клініцистом або консультантом, вам все одно необхідно вміти проводити психологічні дослідження, а значить і застосовувати математичні методи. На цю тему автор відомих підручників по психології Девід Мартін відмічає наступне. На ранніх етапах клінічної підготовки психологів С Ш А на початку п'ятдесятих років минулого століття викладачі вирішили, що студентів, які вивчають клінічну психологію, потрібно спочатку готувати як вчених, а лише потім як терапевтів. Відповідно, різко зросла кількість годин викладання таких дисциплін, як експериментальна психологія та математичні методи у психології.
Головний аргумент у тому, що не будучи вченим, вони зможуть лише здогадуватись про ефективність того чи іншого метода у відношенні до тих чи інших клієнтів. Ось чому більшість клінічних психологів в наш час мають ступінь пі ейч ді, ступінь доктора філософії, що є найвищим загальноприйнятим науковим ступенем.